Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. Перше завдання – обчислити значення виразу. 13 338 додати різницю чисел 550 і 45 помножити на 21. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку виконуємо дію в дужках. Якщо ми можемо виконати усне обчислення, то ми його виконуємо усно і не записуємо письмово. 550 відняти 45 – це буде 505. Тепер нам необхідно виконати множення. Друга дія. 505 помножити на 21. Множимо на одиниці. 505 помножити на 1 ми можемо переписати число 505, так як при множенні на одиницю ми отримуємо те ж саме число. Тепер множимо десятки. Під одиницями ставимо крапочку, тому що ми вже сюди писати не будемо. 2 помножити на 5 буде 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 помножити на 0 буде 0 та ще 1 – 1. 2 помножити на 5 буде 10. Додаємо. 5 списуємо, 0 додати 0 дорівнює 1, 5 додати 1 дорівнює 6 і 10 зносимо. Отримали число 10 605. Тепер виконуємо додавання. Третя дія. 13 338 додати 10 605. Починаємо додавання з одиниць. 8 додати 5 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 3 дорівнює 4, додати 0 дорівнює 4. 3 додати 6 дорівнює 9. 3 додати 0 дорівнює 3. 1 додати 1 дорівнює 2. Отримали число 23 943. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Друге завдання. Виконай дії з іменованими числами. 24 метри 23 сантиметри помножити на 7. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо одиниці вимірювання довжини. 1 метр дорівнює 100 сантиметрам. У нас 24 метри 23 сантиметри. Перетворюємо в сантиметри, це буде 2423 сантиметри помножити на 7.
3 помножити на 7 дорівнює 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 дорівнює 14, додати 2 дорівнює 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 7 дорівнює 28 та ще 1 – 29, 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 – 14 та ще 2 – 16. Отримали число 16 961, але це у нас у сантиметрах. Дивимося, якщо у нас в одному метрі 100 сантиметрів, то перетворивши це число в метри і сантиметри, ми отримуємо 169 метрів 61 сантиметр. Третє завдання. Знайди 1/12 числа 2400 та 1/12 числа 324. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 1/12 від числа 2400. Нам потрібно число 2400 поділити на 12 і помножити на 1. Не звертаємо уваги на нулі. 24 поділити на 12 – це буде 2. Та ще 2 нулі дописуємо 200. 200 помножити на 1 – 200. 1/12 числа 324. 324 ділимо 12 і множимо на 1. Визначаємо перше неповне ділене 32. Значить, у частці буде два числа. 32 поділити на 12 ми можемо взяти по 2. 2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 1 – 2. Піднімаємо 32 відняти 24. 2 відняти 4 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 12 відняти 4 дорівнює 8. 2 відняти 2 дорівнює 0. 8 поділити на 12 ми не можемо, зносимо 4. 84 поділити на 12 ми можемо взяти по 7. 2 помножити на 7 дорівнює 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 помножити на 7 дорівнює 7 та ще 1 дорівнює 8. 84 відняти 84 дорівнює 0. В частці отримали число 27. 27 помножити на 1 дорівнює 27. Четверте завдання. Розв'яжи рівняння. А помножити на 87 дорівнює 2175. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Нам необхідно знайти невідомий множник. Давайте пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. У нас добуток 2175 поділити на 87. Виконуємо ділення. Визначаємо перше неповне ділене 217, значить в частці буде два числа. 217 поділити на 87 ми можемо взяти по 2. 2 помножити на 7 дорівнює 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 дорівнює 16 та ще 1 – 17. 217 відняти 174. 7 відняти 4 дорівнює 3. 1 відняти 7 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 11 відняти 7 дорівнює 4. 1 відняти 1 дорівнює 0. 43 поділити на 87 ми не можемо. Зносимо 5. 435 поділити на 87 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 7 дорівнює 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 8 дорівнює 40 та ще 3 – 43. 435 відняти 435 дорівнює 0. Отримали у частці число 25, а дорівнює 25. Підставляємо замість А наше число 25 і виконуємо перевірку. 25 помножити на 87 дорівнює 2175. Перевіряємо. 5 помножити на 7 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 помножити на 7 – 14 та ще 3 – 17. Під одиницями ставимо крапочку. 5 помножити на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 – 16 та ще 4 – 20. Додаємо. 5 зносимо, 7 додати 0 – 7, 1 додати 0 – 1, 2 зносимо. Отримали число 2175. Дорівнює ставимо під дорівнює і порівнюємо ліву і праву частиночку нашого рівняння. 2175 дорівнює 2175. Рівняння розв'язано правильно. П'яте завдання – задача. Розв'яжи задачу та дай пояснення до дій. Два маршрутні автобуси їхали з однаковою швидкістю. Перший був у дорозі 3 години, а другий – 5 годин. Скільки кілометрів проїхав перший автобус, якщо другий проїхав на 140 кілометрів більше?
Що ми маємо? У нас було два однакових автобуси, які рухалися з однаковою швидкістю. Перший автобус був у дорозі 3 години, а другий був у дорозі 5 годин. Нам потрібно знайти, скільки кілометрів проїхав перший автобус, якщо другий проїхав на 140 кілометрів більше. Знаємо, що швидкість обох автобусів була однакова. Давайте запишемо умову задачі. У нас є відстань, швидкість і час. Є два автобуси. Перший був у дорозі 3 години, другий був у дорозі 5 годин. За умовою задачі нам відомо, що автобуси рухалися з однаковою швидкістю. Необхідно знайти, скільки кілометрів проїхав перший автобус, якщо другий проїхав на 140 кілометрів більше. Оці 140 кілометрів у нас ховаються у більшому часі, який був у дорозі другий автобус. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, на скільки годин другий автобус був більше у дорозі. 5 відняти 3 дорівнює 2 години. Ці 2 години другий автобус тому і проїхав на 140 кілометрів більше. Маючи час і маючи відстань, ми можемо знайти, а якою ж була швидкість цих автобусів. Для того, щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. 140 поділити на 2 дорівнює 70. 70 км за годину – швидкість автобуса. А знаючи, що їхня швидкість була однаковою, ми можемо знайти, скільки кілометрів проїхав перший автобус, якщо він був у дорозі 3 години. 70 помножити на 3 дорівнює 210 кілометрів. Давайте складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, на скільки годин був другий автобус більше у дорозі. 5 відняти 3 буде 2. Потім ми знайшли швидкість наших автобусів 70 кілометрів. Знаючи, що перший автобус був у дорозі 3 години, 70 помножити на 3 дорівнює 210 кілометрів. Відповідь. 210 кілометрів проїхав перший автобус.
Шосте завдання. Побудуй прямокутник, площа якого дорівнює 24 см квадратних, а довжина 6 см. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте запишемо умову задачі. У нас є прямокутник, відома його довжина і площа. Потрібно знайти, яка ширина нашого прямокутника. Запишемо формулу знаходження площі прямокутника. S дорівнює А помножити на B. Звідси ми можемо знайти сторону B. B дорівнює S поділити на 2. Підставляємо замість S і А числові значення. B дорівнює 24 поділити на 6. 24 поділити на 6 дорівнює 4. 4 см квадратних була ширина нашого прямокутника. Знаючи довжину, знаючи ширину, ми можемо побудувати цей прямокутник. Ширина і довжина протилежних сторін однакова нашого прямокутника. Ось із площею 24 см квадратних у нас вийшов такий прямокутник. А в другому підзавданні нам потрібно знайти і записати розміри іншого прямокутника, який матиме таку саму площу 24 см квадратних. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Площа – це довжина помножена на ширину. Значить, повинні бути такі два числа, при множенні яких ми б отримали у відповіді 24. Це можуть бути такі сторони у прямокутника 8 і 3 см, 8 помножити на 3 дорівнює 24 см квадратних, або 12,2 см, теж буде площа 24 см квадратних. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!